Давно не бачились, привіт! Ви не чекали, а я вам знову приніс ще одну нудну і непонятну пургу, придуману хворим розумом континентальних філософів. Тобто білих нудних мужиків. Це, що я вам приніс, називається об'єктно-орієнтована онтологія. Звучить заумно, але на самом деле це доволі таки просто, якщо говорити загальними термінами. Так що давайте починати. В першу чергу, об'єктно-орієнтована онтологія часто розглядається як підмножина спекулятивного реалізму, так що тут напереджено Ніком Лендом. Вибачте, але зараз без його згадки нікуди не дітись. Особливо, якщо говоримо про сучасну філософію. І ще особливо, коли ми говоримо про рух, на який він вже дуже повпливав, спекулятивний реалізм – це думка, яка критикує посткантіанське звернення філософського дослідження до співвідношення між мисленням і буттям, кореляціонізм. Так що реальність будь-чого поза цією кореляцією є непізнаваним. Однак об'єктно-орієнтована онтологія передує спекулятивному реалізму, вона з'явилась раніше, та висуває чіткі твердження про природу та рівність об'єктних відносин, з якими погоджуються не всі спекулятивні реалісти. Термін об'єктно-орієнтована філософія був введений засновником руху Грехемом Харманом у його дисертації 99-го року. Коли я кажу, що наперджено Ніком Лендом, я також кажу наперджено Лавкрафтом, тому що вони так разом динамічний дует. Він вплинув на цих двох філософів з цього відео, а ОО звучить як щось, що сказав би сам базований Хікан з Провіденцу у своїх переписках, які заміняли йому двічі телеграм. В чому схожість? Об'єктно-орієнтована онтологія, так же як Лавкрафт, викидає привілей людського існування над існуванням нелюдських об'єктів, тобто суперечить антропоцентризму, концепція, яка процвітала у сусіда Бабангіди і першого зафіксованого чувака з синдромом Аспергера, у Канта, так що ці спекулятивні реалісти порочать за кореляціонізм. Об'єктно-орієнтована онтологія стверджує, що об'єкти існують незалежно від людського сприйняття і не вичерпуються онтологічно їхніми відносинами з людьми чи іншими об'єктами. Для об'єктно-орієнтованих онтологів усі стосунки, в тому числі між нелюдьми, спотворюють пов'язані з ним об'єкти так само, як і людська свідомість, а як об'єкт розглядається ноутбук, в якому ви дивитесь це відео, і я, і ваша мама, і небо, і Аллах – це об'єкти. Що таке антропоцентризм і чому він такий поганий? Це ідея поширена філософії нового часу, уявлення про те, що репрезентація онтологічно завжди менша за репрезентованого. Замість доступу до реальності вона пропонує її інтерпретацію, замінюючи пізнання світу грою в те, що означають, і того, хто означає. Це от звані опозиції, то, що означає того, хто означає, спрямовані начебто на розширення гносеологічної нашої можливості пізнання. Насправді лише збільшуючи дистанцію між реальністю. Простими словами, наша реальність не являє собою об'єктивну реальність. Це не реальність реальність, це інтерпретація навколишнього світу людьми, і поки постструктуралісти займалися грою інтерпретації, це навколишній світ достатньо не пояснить. Об'єктно-орієнтована онтологія хоче вернутися до бази, до землі, так сказати. Зараз ми живемо у світі людей, як раніше жили в світі богів і героїв. Не можна обмежувати світ людським уявлення про нього. Про це варто згадати вченим і філософам.
Але Моргенштерн, а вибачте, Вітгенштейн, каже, що кордони мого світу закінчаться там, де закінчуються межі моєї мови. Зверніть увагу, що він каже про один світ. За межами мого світу є ще, можливо, інші світи, які не сприймаються людьми і які існували до людини, продовжують існувати незалежно від спостерігання чи втручання одного людини. Як по Лавкрафту, людина всього лиш пилинка на фоні гігантського жорстокого всесвіту, на фоні великих древніх і супернов, і чорних дір. Термін спекулятивний у цьому контексті також можна розуміти як зняття суб'єкт об'єктної опозиції в рамках певного стилю мислення. Ніхто не вас не заставляє відноситись до свого крісла як до члена сім'ї. Дана філософія має своє використання, про яке ми поговоримо пізніше. До речі, знаєте, хто ще критикує антропоцентризм? Містер Олександр Бездочки Дугін. Тільки він це робить з точки зору регресії. Антропоцентризм погано, тому що мавпа виблядок божий ставить себе міру всіх речей, поки реальною мірою всіх речей є Аллах і Рамзан Кадиров, по думці Дугіна. Тобто Дугін пропонує повернутися назад. Якщо ми зараз живемо в антропоцені, в епосі людей, то Дугін попитається вернутися в теоцен, епоху богів. Тобто молитися, поститися і слухати радіо Радоніж, і поставити великомученика Рамзана, тобто Рамзана Ічкерійського і Боженьку. Але в яку, якби, в яку позицію нас хоче вести об'єктно-орієнтована онтологія? На це є відповідь Лавкрафта, про якого ви вже, надіюсь, не забули. Він нам пропонує йти в Ктухлуцен. Так, той самий Ктулху, і це саме про те, що говорив Олександр Дугін на своєму відео. Автору терміну Ктухлуцен Дона Харовей до нашої розмови зараз відношення немає. Про неї іншим разом, але термін нам все ж потрібен як противага антропоцентризму, проти якого бореться ООО. Ктухлуцентризм – це ставлення в центр чогось нелюдського. В теоцені все ж базу ставився не Бог, а вигідна елітам інтерпретація Бога, так що це не рахується, можна сказати. Об'єктно-орієнтована онтологія і ктухлуцен – це буквально синоніми. Скоріше, об'єктно-орієнтована онтологія і ктухлуцен – це як марксизм і комунізм, як Заратустра і надлюдина. ООО, кажучи мовою Сісіру, це закляття, яке викликає Ктулху в наш світ і змінить його. Так же, як це сталося в коміксі Алана Мура «Провіденс», який я рекомендую всім почитати, що фанати Хіхікана з Провіденсу. Якби він був живий, йому сподобався УкрТГ, тим більше наша єврейка в нього вже була. Спочивай з миром, кімнатний їжачат. Ідучи далі, давайте перевіримо базу. Ідея про те, що познаючому суб'єкту доступна не реальність, а тільки його сприйняття в розумі називається кореляціонізм. Цей самий кореляціонізм став в продуктах мислення розумних людей ніби аксіомою. Ніхто проти нього до появи спекулятивного реалізму не ставився негативно.
Запоріжжя. Місто бидла.
Так, на чому ми зупинилися? А, точно. Про те, як Грем Харман характеризує свою філософію. Він називає її невідворотним мутантом, сином гусерлівських, інтернаціональних та гайдерівських реальних об'єктів. Дуже по-лавкрафтіанськи, мутанти, сини, все це жахливе. Сама теорія з'явилася, якщо що, раніше, ніж спекулятивний реалізм. Спекулятивний реалізм з'явився в 2007 році. А в докторській дисертації 1999 року під назвою «Інструмент буття. Елементи в теорії об'єктів», пізніше переглянуто опубліковано як «Інструмент буття Хайдегера і метафізика об'єктів». Це як вона зараз видається. Для Гармана гайдеріанське Цухандегенхайт або готовність до рук відноситься до вилучення об'єктів з людського сприйняття в реальність, яка може бути проявлена практичними чи теоретичними діями. Зверніть увагу, це чисто гармановська інтерпретація Гайдегера. Руки геть від всіх цих дизайнів, бехайндів і то все ужаса. Це чисто як він сприймає. Це не є то, що говорить Хайдегер. Хайдегер не придумав об'єктно-орієнтовану онтологію. Підтримуючи цю ідею, Харман стверджує, що коли об'єкти віддаляються таким чином, вони віддаляються від інших об'єктів, а також від людей. Опираючись прагматичними інтерпретаціями думки Гайдегера, Харман спроможний запропонувати об'єктно-орієнтоване тлумачення метафізичних субстанцій. Назву для свого шабашу сатанізму та язичництва Гарман вкрав у сучасних волхвів, а саме в комп'ютерних інженерів. Об'єктно-орієнтоване програмування – це парадигма програмування, яка розглядає програму як множину об'єктів, що взаємодіють між собою, бла-бла-бла, на світ симуляція, Ілон Маск – це бюджетний Джейсі Дентон, Цукерберг – це Боб Пейдж, і там є геніальний штучний інтелект спасе світ. Пояснювати світ комп'ютером – це смішне продовження того, як люди описували свій світ різними винаходами. Тобто появилось колесо, світ – це колесо, появився годинник, світ – це годинник, появився комп'ютер, світ – це комп'ютер, появився скібіді туалет, світ став скібіді туалетом. Ой, вибачте. Вертаючись до Гайдегера, у книзі «Буття і час» він закликає допустити існування речі самої по собі, як визначальну дійсність. Він звертає увагу на появу нового суб'єкта, техніки, яку вважає неможливим осмислити в термінах кореляційності. Ось тут вам Нік Ленд і кіберфеміністка Донна Харуей. Техніка і технічний прогрес, який Хайдегер ненавидів, виходить з-під контролю одночасно щось лавкрафтіанське, біблійське і середньовічне. Церква, до речі, раніше забороняла грати дівчаткам з ляльками, ну, бо це все-таки щось штучне, створене по подобію людському, а значить і божому. Значить, це все не лялька, а потенційний голем. Ну, ви знаєте, що таке голем, це коли там равен вселяє якусь душу в фігню, і вона становиться живою і йде пиздити антисемітів. Ну, ви бачите, що з кожним роком кількість хорорів про проклятих ляльок тільки росте. І тільки зловіща долина тут грає роль. Одним з головних досягнень Гайдегера Харман вважає інструментальний аналіз. А вертаючись до хорорів, я вам скажу так, що фільм «Термінатор» і всі фільми про злих роботів — це буквально фільми теж про злих ляльок, тому що робот і лялька, по факту, це одне і те саме.
А на рахунок інструментального аналізу речі виявляються себе як інструменти, і саме таким чином вони можуть бути доступними для нашого сприйняття. А феноменальна реальність речей у свідомості не виснажує їхнє буття. Ми можемо як завгодно довго дивитися на будь-який предмет, можемо використовувати його різними способами, проте сама річ залишається прихованою. Інструмент, як вважає Харман, є карикатурною на об'єкт. Він існує сам по собі. Тобто, надіюсь, все зрозуміло. За існуючим об'єктом у Хармана не відмовляється якоїсь спільної субстанції, яка характерна для багатьох об'єктів. Як, наприклад, у разі матеріалізму, який реаліст Харман також критикує, об'єкт є і є сутність, за ним немає нічого, крім самого об'єкта, а категорія буття має сенс лише, коли вона відповідає тій самій реальності, не пов'язаної з мисленням суб'єкта, що пізнає. Буквально мем про I don't remember asking. А тепер давай надамо слово автору, що він там розказував. Якщо людське сприйняття будинку чи дерева вічно переслідує якийсь прихований надлишок у речах, які ніколи не стають присутніми, це саме стосується і чистої причинно-наслідкової взаємодії між скелями чи краплями дощу. Навіть неживі речі лише мінімально розкривають реальність одна одної, зводячи одна одну до карикатур. Навіть якщо скелі не є живими створіннями, вони ніколи не зустрічаються одна з одною в їхній найглибшій істоті, а лише як наявні під рукою. Лише змішання Гайдегером двох різних сенсів як структур заважає прийняти цей дивний результат. Що він має на увазі, непонятно. Ви знаєте, всі ці сучасні філософи люблять писати як ідіоти і не залишати ніякого нормального пояснення. Я попробую це розібрати. З того, що він сказав, якщо брати так, це він робить висновок, що первинним місцем онтологічного дослідження є об'єкти і відносини об'єктів між собою, замість посткантіанського акценту на співвідношенні людина-світ. Людина не є унікальною, знову ж. Більше того, справедливо для всіх сутностей, будь то люди, нелюди, природні чи штучні, що призводить до применшення Dasein як онтологічного пріоритету. Тобто, якщо ви читаєте Дугіна, то там просто моляться і дрочаться на Dasein, а тут його якби важливість абсолютно зменшена. Натомість Харман пропонує концепцію об'єктів, і неможливо звести до матеріальних частинок, так і до людського сприйняття, і перевищує будь-які відносини, які вони можуть входити. Це дуже похоже на язичництво, на справжнє язичництво, а не на дрочіння на дерева, коли вважали, що, наприклад, квіти ведуть між собою війну і так далі, і так далі. Поєднуючи інструментальний аналіз Гайдегера з феноменологічним розумінням Гуссерля, вчителя Гайдегера, Харман вводить два типи об'єктів – реальні об'єкти та чуттєві об'єкти. Реальні об'єкти – це об'єкти, які вилучаються з будь-якого досвіду, то як чуттєві об'єкти – це які існують лише в досвіді. Крім того, Харман пропонує два типи якостей – чуттєві якості або ті, що виявляються в досвід. І реальні якості і доступ до них здійснюється через інтелектуальне дослідження. Поєднання чуттєвих і реальних об'єктів і якостей дають таку структуру. Реальний об'єкт реальні якості – це поєднання, яке визначає здатність реальних об'єктів відрізнятися один від одного, не розпадаючись на невизначені субстрати. Реальний об'єкт чуттєві якості, як в інструментальному аналізі, вилучений об'єкт перетворюється на чуттєве сприйняття через поверхню, доступ до якої здійсняється думки або дії. Чуттєвий об'єкт, структура свідомих феноменів формується з ідентичних або емпіричних інтерпретаційних якостей та інтуйованих інтелектуально. Чуттєвий об'єкт, чуттєві якості, чуттєві об'єкти присутні, але заплутані туманом випадкових рис і профілів. Навіщо це все? Непонятно.
Тут же далі, вживаючи ідею матеріалізму, і, точніше не матеріалізму, а реалізму, та, де він отрицає це все, він все одно заглубляється в метафізику, яка запутує і яка не несе ніякого глибокого сенсу. Тобто, знову ж, така прекрасна ідея, як об'єктно-орієнтована онтологія, скатується в лайно через те, що філософ не може зупинитися на одній ідеї і починає розвивати її далі, намагаючись створити знову ж картину гегелянську, типу картину світу, точну і понятну, що не є неможливо, що стоїть в цій ідеї спекулятивного реалізму, що неможливо взагалі сформувати якусь точну картину світу. Але, як бачите, Гарман намагається створити якусь різницю між об'єктами, створити якусь, знову ж, метафізичну систему, по якій все працює. Чи вдається це в ньому? Це вирішувати, мені здається, вам. Як не дивно, на цю прекрасну ідею Хармана, тобто об'єктно-орієнтовану онтологію, нею зацікавились інші філософи і почали розвивати свої ідеї навколо неї, що дуже цікаво, тому що вони могли, наприклад, взяти і ту ідею про об'єктно-орієнтовану онтологію та розвити її краще, ніж це зробив Гарман, тому що ми бачимо, як в минулому Гарман занадто сильно вклався в метафізику, в якій він, вважаю, не сильно розбирається, тому що все це походить з Хайдегера. Наприклад, давайте розберемо зараз послідовників Хармана, наприклад, Тімоті Мортон, який говорить про гіпероб'єкти. Він зайнявся об'єктно-орієнтованою онтологією після того, як його екологічні твори прихильники порівняли з ідеями руху. Тобто, до того Мортон не був членом цього руху, він став після того, як його прихильники порівняли з цим і сказали, що йому варто цим зацікавитися, тому що це похоже. Тому що в екологічній думці Мортон вів концепцію гіпероб'єктів для опису об'єктів, які настільки масово розподілені в часі та просторі, що виходять за межі просторово-часових особливостей. Він, наприклад, називає, наприклад, це глобальне потепління, пінопласт, радіоактивний плутоній і т.д. і т.д. Пізніше він перерахував 5 характеристик гіпероб'єктів: в'язкість, розплавленість, нелокальність, поетапність, інтероб'єктність і так далі. Зараз я поясню, що це означає. Гіпероб'єкти прилипають до будь-якого іншого об'єкта, якого вони торкаються, незалежно від того, наскільки сильно об'єкт намагається чинити опір. Гіпероб'єкти мають якусь, тобто вони прилипають, вони як паразитичні. Розплавленість. Гіпероб'єкт настільки масивні, що вони спростовують ідею про те, що простір час є фіксованим когерентним послідовним. Тобто вони порушують самі своїм існуванням ці класичні розуміння про світ, які в нас є. Нелокальність. Гіпероб'єкт розподілений в часі та просторі, що вони не можуть бути реалізовані в якомусь конкретно локальному прояві часу та простору.
Об'єкти не відчувають глобального потепління, а натомість відчувають торнадо, які завдають шкоди певним місцям. Таким чином, нелокальність описує спосіб, який гіпероб'єкт стає більше суттєвим, ніж локальні прояви. Поетапність. Гіпероб'єкти займають великий вимірний простір, ніж інші інституції можуть нормально сприйняти. Таким чином, здається, що гіпероб'єкти виникають і зникають у тривимірному просторі, але виглядатимуть інакше для спостерігача з багатовимірним баченням. Інтероб'єктність. Гіпероб'єкти утворюють зв'язки між більш ніж одним об'єктом. Отже, об'єкти здатні сприймати лише відбиток або слід гіпероб'єкта. Це як історія про слона і сліпих, які його мацають. Дуже, тому що гіпероб'єкт настільки масштабне явище, яке настільки сильно поділене в часі, що неможливо його якось сприйняти як щось, ну, зрозуміти його як повну річ. За словами Мортона, гіпероб'єкти не стільки стають видимими в епоху екологічної кризи, але й попереджають людей про екологічні дилеми. Тобто Мортон, він більше екологічний філософ. Для нього ці от гіпероб'єкти, які він написав, дуже цікава ідея. Але він їх описав тільки з точки зору екології. Наприклад, ми могли б порівняти гіпероб'єкти з капіталізмом, тому що, як пам'ятаєте, Ніка Ленда, капіталізм – це зломний бог з майбутнього. Це тема наступного відео, яке я запишу, про те, що капіталізм – це є, можна сказати, божество. Іншим послідовником був Леві Брайант. Він також виступає оце все посткантіанський антропоцентризм, бере, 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 бере. Він з цим не згоден. Він фанат Коперника, тому що він вважає, що революція Коперника звела філософію до дослідження єдиного відношення, розриву між людиною та світом, але цей розрив не такий важливий. Бо ми такий самий світ, як і інакше, нема такого розриву взагалі. Ну і як люблять філософи, Леві Брайант вирішив протистояти цій посткантіанській епістемології і формує об'єктно-орієнтовану філософію, яку називає онтикологією. Знову ж, гігантська кількість непотрібних, абсолютно непотрібних термінів, які просто створюються тому, що вони можуть. Вона базується на трьох принципах, ця онтикологія. Стверджує, що немає різниці, яка не має значення. Далі там, ой, господи. Виходячи з посилу, що питання відмінності передують епістемологічному опитуванню і що вони буквально створюють видимість, цей принцип стверджує, що знання не можна зафіксувати до взаємодії за відмінностями. Отже, для Брайанта теза про те, що існує річ у собі, яку ми не можемо знати, є неспроможною, оскільки вона передбачає форми буття, які не мають відмінностей. Ой Боже. А по-друге, принцип людського стверджує, що концепція відмінності, що створює різницю, не обмежена людською соціокультурою чи епістемологічною сферою. Онтологічний принцип стверджує, що якщо немає різниці, то яка також не створює різниці, тоді створення різниці є мінімальною умовою для існування буття.
Знову ж, чим займається Брайант? Тим же самим, що Харман. Якщо Тімоті Мортон придумав цікавий концепт гіпероб'єктів, то Брайант знову ж займається створенням чіткої онтологічної гегелянської системи пояснення світу, що дуже ображає мене, тому що це порушує саму ідею цього спекулятивного реалізму, яка бореться проти цих всіх от посткантіанської філософії кореляціонізму, тому що Гегель – це прямий послідовник, це теж германський ідеалізм буквально. І якщо ви протистоїте проти Канта, боріться проти Гегеля, але вони все рівно скатуються в цю гегелянську метафізику, описування неймовірне зв'язки між об'єктами дере-дере. Фух. Знову ж він, що зробив ще Брайант? Він створив 4 види об'єктів: яскраві, тьмяні, темні об'єкти та об'єкти шахраї. Знову займається тим, що займається Харман, це якби зможення сущності, як би сказав би фанат Окама, тобто абсолютно не потрібна нам зараз ідіотська метафізика. Нам це не потрібно. При тому, що це так має бути цікаво. Як би ми не критикували Хармана за його абсолютно непотрібну метафізику, він все ж таки створив реальну революцію в плані філософії, тому що він повернувся до такої штуки, як об'єктивність. Це дуже критикуємо сучасній філософії штука, але він все ж таки наповнив це слово новою ідеєю. Він вважає, що типа, цінність онтології повиситься, якщо опиратись на об'єкти. Тобто онтологія – це дуже тяжка наука, вона наука про буття, але що тоді є людина, і треба відмовитися від того, що, ну, опять же, від антропоцентризму і зрозуміти, що онтологія відноситься до всього, що знаходиться навколо нас. Він зробив цю революцію, цього його не можна відбирати. Метафізику Хармана не можна назвати чимось достовірним, але в нього є один сильний плюс, він опирається на об'єкти. Тобто, на відміну від марксистів, ідеалістів і всіх інших, він не опирається на щось абстрактне, він опирається тільки на конкретні, абсолютно існуючі речі, які ми можемо порухати. Усі проблема... Єдиний спосіб, як він каже, учредити об'єктно-орієнтовану онтологію, це не переключатися на протез, генезис, динамізм чи протікання, а замість цього учредити нову модель об'єктів, як вільних від яких відношень і закритих в своїх особистих вакуумах. Все ж таки, нам треба сказати Харману дякую за всю його боротьбу проти кореляціонізму і всієї тої шкоди, що він нам наніс. І моя оцінка оцій об'єктно-орієнтованій філософії – це геніальна абсолютно якби ідея, тому що ми нарешті дійшли до ідеї, що є речі і речі між собою тук-тук.
На цьому ми нарешті закінчуємо. Дякую вам за перегляд. Надіюсь, вам сподобається це відео. Якщо у вас є ідеї або бажання, побажання, які б відео про що б я міг зняти, пишіть в коментарі, пишіть в паблік, підписуйтесь на паблік і дякую за перегляд.